Арешт просто на засіданні уряду. Глави Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського затримали правоохоронці. Його підозрюють у створенні корупційних схем у відомстві. Як ця надзвичайна подія відбулась в Кабінеті міністрів, бачила Ірина Віноградова. Вона на прямому зв'язку. Іро, розповідай, які знаєш подробиці.
Ну, ще на початку засідання Арсеній Яценюк одразу оголосив, що в уряду змінились плани, зокрема через доповідь міністра Арсена Авакова. Він надав йому слово. Арсен Аваков сказав, що просить, аби до зали зайшли слідчі. Арсеній Яценюк сказав, що не проти, слідчі таки зайшли. Коли вимкнули мікрофон, Арсеній Яценюк із слідчими переговорили. Одразу після цього він мікрофон увімкнув і сказав, що дозволяє слідчим проводити необхідні процесуальні дії у залі. Що було далі, пропоную подивитись без коментарів.
Слідчий.
От щойно, власне, ви бачили, як прямо на засіданні уряду слідчі одягли наручники на голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стоєцького. Після цього слідчий, власне, пояснив, чому так сталося. За ним і Арсен Аваков роз'яснив. За словами Арсена Авакова, слідчі виявили, що у Державній службі з надзвичайних ситуацій є дуже багато корупційних схем, зокрема, виводиться велика кількість коштів. Пропоную послухати пряму мову.
Государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета.
Арсеній Яценюк доручив Арсену Авакову терміново провести розслідування. У свою чергу Арсен Аваков запропонував, аби обох затриманих звільнили, а усе керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій відсторонили від своїх обов'язків на час розслідування. Арсеній Яценюк попросив, аби терміново усе розглянули, усі схеми, і уже через 20 хвилин буде брифінг Арсена Авакова, де він детально розповість корупційні схеми у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тобто у наступному випуску ми розповімо багато цікавих подробиць.
Дякую, Ірина. Ірина Віноградова із будинку уряду розказала про те, що відбулося на засіданні Кабінету міністрів.